Сьогодні у випуску «Час пік». Квіти до кожної могили. В Ужгороді відзначили День захисника і захисниць України.
Важливо пам'ятати кожного героя, кожну героїню, які віддали своє життя за наше майбутнє, за наших дітей.
Брендове вино. До чого готуються винороби Закарпаття.
Зараз ми активно проводимо з ними консультації, дослідницьку роботу. Ми визначаємо, який сортовий склад вирощується на території Закарпатської області.
Безпековий тренінг. До школярів Воловця завітали військові 711-го полку.
Наразі в нас військовий стан запроваджений у державі, тому молоде покоління повинно знати про це.
Цьогоріч для героїв нова дата в історії. Вперше вся Україна і Закарпаття, зокрема, 1 жовтня загальнонаціональною хвилиною мовчання вшанували захисників і захисниць держави. Керівництво області, родичі та близькі загиблих бійців зібралися на пагорбі слави в Ужгороді, де поховані герої України.
Це свято пов'язано для мене з тим, що з 2014 року дуже багато друзів загинуло, дуже багато друзів лишилося інвалідами і дуже багато сімей залишилося без батьків. Але я пишаюся нашим народом. В цей день ми говоримо про тих, які, не дивлячись ні на що, стають і боронять нашу державу.
Цього дня о 9:00 спинилася вся країна, аби згадати подвиг героїв, їхню стійкість і незламність заради нашого вільного майбутнього. Військовослужбовці, ветерани, побратими, правоохоронці та громадськість не змогли оминути важливої дати.
Тут важко назвати це святом, це чисто, скажімо таке, день героїки, тому що якщо ми йдемо в історію, День козацтва, день створення Української повстанської армії, ну і відповідно вже сучасна Україна взяла за правило цей день і поставили якби відзначення Дня захисника і захисниць України. Дуже традиційно, дуже символічно, тому, знаєте, важкий день, тому що дуже багато втрат і велика ціна.
Для мене, в принципі, це свято досить таки сумне. Сумне чому? У нас зараз більша частина України, кому можна було би давати статус учасника бойових дій. Це і Збройні сили, це інші військові формування, а також це ті люди, які зараз живуть або жили під обстрілами в зоні бойових дій.
Дуже багато загиблих, дуже багато поранених.
Пам'ять про кожного захисника і кожну захисницю, які віддали своє життя за незалежність України, житиме вічно у наших серцях, запевнив Віктор Микита. До кожної могили голова ОВА поклав квіти в знак пам'яті й поваги до полеглих сміливих закарпатців.
Дуже важливе свято, свято захисниць та захисників. Перше в цьому році воно святкується 1 жовтня в зв'язку з переносом релігійних свят. Важливо пам'ятати кожного героя, кожну героїню, які віддали своє життя за наше майбутнє, за наших дітей.
Герої не вмирають, і наш обов'язок завжди пам'ятати, якою ціною дається нам можливість жити на рідній землі під вільним українським небом. У пожежі загинула жінка. До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання житлового будинку в селі Скотарське Воловецької тергромади Мукачівського району. Про це вогнеборців сповістили сусіди, які, побачивши задимлення у будівлі, запідозрили недобре. На місце події прибули бійці 13-ї державної пожежно-рятувальної частини. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах для захисту органів дихання і зору. На площі 15 квадратних метрів ліквідували пожежу. Під час гасіння в одній з кімнат рятувальники виявили тіло 82-річної власниці. Що стало причиною пожежі та загальну суму збитків встановлюють правоохоронці. Торівці виявили чоловіка, який вночі розгулював, імовірно, з кастетом. Патрулюючи вулицею Другетів, охоронці порядку помітили підозрілого чоловіка, який, помітивши службове авто патрульних, різко пришвидшив рух. Під час перевірки чоловік нервував, тож у підсумку у нього виявили предмет, зовні схожий на складний ніж-кастет. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин справи. В Ужгороді горіла кухня у місцевому кафе. До служби порятунку подзвонили самі працівники. Сталося це на вулиці Льва Толстого. Загорівся фритюр на кухні закладу громадського харчування, і вогонь почав перекидатися на інше обладнання. Робітники евакуювали відвідувачів і пробували самотужки загасити палаючу олію, але безуспішно. На місце події виїхали два відділення 3-ї державно-пожежно-рятувальної частини. Через сильне задимлення бійцям ДСНС довелося працювати в апаратах для захисту органів дихання і зору. Незважаючи на це, рятувальники повністю ліквідували загорання. Вогонь знищив фритюр і пошкодив кухонне обладнання на площі 2 квадратних метрів. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі. На Хустщині вночі горіла надвірна споруда. До рятувальників Закарпаття надійшло повідомлення про займання на вулиці Центральній в селі Нижній Бистрий. За словами власників, надвечір вони поставили в сушку гриби, а прокинувшись вночі, побачили дим і одразу подзвонили до служби порятунку. Далі господарі разом з сусідами за допомогою підручних засобів прийнялись до гасіння і до прибуття вогнеборців стримували пожежу. Їх справу довершили бійці ДСНС 14-ї державно-пожежно-рятувальної частини Хуста.
Ліквідували вогонь на площі 18 квадратних метрів. В результаті спільних зусиль частину надвірної споруди врятували, а перекидання вогню на житловий будинок попередили. Остаточну причину виникнення пожежі і суму завданих збитків встановлять представники правоохоронних органів.
У ліцеї Невицький замок села Оноківці на Ужгородщині відкрили пам'ятні дошки чотирьом загиблим захисникам, які тут виросли і навчалися.
15 жовтня 22 року Нова Кам'янка, вони звільняли. Він був у Бахмуті, був у Херсонській, був у Луганській області. Потім їх 1 жовтня кинули всіх на Херсон. 14 жовтня на Покрову я йому ще посилку, сьому посилку послала. Я з ним ще розмовляла. Хочу подякувати Оноківській ОТГ, що вони зробили це, це пам'ять для наших поколінь.
Захід, який зібрав рідних полеглих захисників України, керівництво громади, навчального закладу, а також школярів, відбувся у День захисників та захисниць України.
Цей день сьогодні і добрий, і сонячний, і такий теплий осінній, і водночас дуже-дуже сумний для нас всіх. Бо колись цими коридорами шкільними ці наші хлопці гасали, були сповнені мрій, надій, будували десь в думках своє майбутнє, але склалося не так. Я знаю, що тут будуть відбуватися вечори, заходи пам'яті, їх світлої пам'яті, що діти, які тут навчаються, будуть стишувати ходу, коли будуть проходити повз. Бо заради нас, заради того, що настане мир, вони віддали найдорожче – це життя.
Людина живе доти, доки живе в наших серцях і в нашій пам'яті. Ці стенди будуть стояти не одне десятиліття тут. І наші діти будуть проходити, і не одне покоління буде про них пам'ятати, про їхній великий подвиг, який вони зробили для наших дітей, для всієї нашої України.
Ще шість портретів цього дня встановили у Кам'яницькому ліцеї Оноківської громади. Тут у стінах навчального закладу також зібралися рідні полеглих героїв, керівники громади та школи. Учасники вшанували світлу пам'ять хвилиною мовчання.
Шановні батьки, ви виростили справжніх патріотів та героїв нашої держави. За це вам низький уклін. Відкриваючи ці меморіальні дошки, ми дамо змогу нашим діткам, нашим учням пам'ятати та шанувати пам'ять наших героїв.
Надалі батьки, дружини, діти та рідні 16 загиблих героїв Оноківської тергромади зібралися у спорткомплексі села Невицьке. Тут організували пам'ятний захід, аби підтримати родини та вшанувати кожного захисника, який віддав своє життя за Україну.
Першочергово ми хотіли підкреслити, що ми як громада єдині, що це є також наша біль, і це не слова, це дійсно так і є. Ми вшанували пам'ять наших героїв, яких я багато знаю родин, тому що я займаюся як психолог горюванням з родинами наших загиблих героїв. І нам дуже важливо було передати ось цей захід, що це наша одна біль нашої країни, нашої громади, і підтримати їх, щоб вони сьогодні відчули цю любов, відчули цю таку підтримку від нас.
Тут розповіли життєвий шлях всіх героїв, які з початку повномасштабного вторгнення добровільно стали на захист України, проте загинули у боротьбі за її свободу.
Владислав Станіславович Свирида. Йому було всього 19 років. Цей життєрадісний юнак до 9 класу навчався в Кам'янецькій школі, а потім вступив до Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Через 2 роки продовжив навчання в Ужгородському національному університеті на юридичному факультеті. Згодом додатково вступив на кафедру військової підготовки. З початком повномасштабної війни Владислав вирішив піти слідами свого батька і стати на захист України. 8 серпня Владислав повідомив рідним, що вирушає у бій. А наступного дня, 9 серпня, життя Владислава обірвала ворожа куля.
Запросили дітей, запросили матусь, запросили дружин і в такий спосіб висловили їм глибоку шану, глибоку повагу і про те, що ми завжди пам'ятатимемо, ми завжди ці сім'ї будемо оточувати турботою, допомогою, наскільки зможемо, щоб вони ніколи не відчували, що вони одинокі. Насправді герої не вмирають.
Разом з цим під час заходу представники Оноківської сільської ради висловили щиру подяку жінкам, які плетуть сітки для військових з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну, та вручили кожній з них подяку від громади.
Поліцейські Закарпаття отримали нагороди з нагоди Дня захисників і захисниць України. Очільник поліції області, генерал поліції третього рангу Ярослав Колесник вручив поліцейським нагороди, почесні відзнаки та грамоти. Правоохоронців нагородили медалями «Ветеран служби», «15 років служби», «20 років служби», «Хрест патріота України», «Захисник України», «Захисник рідної землі» і «За заслуги». Поліцейським також вручили відзнаки начальника ГУНП, подяку Міністерства внутрішніх справ України, подяку НПУ, начальника Головного управління Нацполіції в Закарпатській області та голови первинної профспілкової організації.
Винороби, виноградарі та дистилятори Закарпаття об'єдналися в асоціацію для створення якісного та брендового продукту регіону. Наразі в області активно триває підготовка до реєстрації географічного зазначення «Вина срібної землі».
Це, власне, повинен бути продукт Асоціації виноградарів, виноробів і дистиляторів Закарпаття, який об'єднує, власне, малих виробників вина у Закарпатті. Зараз ми активно проводимо з ними консультації, дослідницьку роботу. Ми визначаємо, який сортовий склад вирощується на території Закарпатської області, які сорти є більш традиційними, які є менш традиційними, але тим не менше, скажімо, всі ті з них, які, скажімо, внесені в державний реєстр сортів і, скажімо, можуть вироблятися виробниками, вони всі можуть бути в переліку вин під географічним зазначенням. Тобто географічне зазначення, по великому рахунку, це напис на пляшці «Вина срібної землі», назва місця походження.
Географічне зазначення – це не тільки знак якості традиційних продуктів, а й водночас потужний поштовх для розвитку економічного, культурного та екологічного спектру на території Закарпаття. Географічні зазначення дають змогу розвивати мале регіональне підприємництво і виходити на нові ринки збуту.
Ми вже маємо зараз гуцульську бринзу, так, яка коров'ячу та овечу, яка стала досить популярним продуктом, де люди отримали більше знань про традицію, історію та культуру регіону. З іншого боку, це підтримка виробників, які можуть отримувати вищу ціну за ту цінність, яку вони створюють в самому продукті. Паралельно йде зараз теж реєстрація меду, закарпатського меду і закарпатського вина в частині певних зон територіальних, якби. І виноробство – це те, що для нас є теж традиційним таким культурним пластом роботи. Ми говоримо про те, що вино має стати частиною чогось більшого, можливо, там, да, частиною там цього кошику сувенірного, да, от крафтового закарпатського так званого. Купуйте, споживайте, знову ж таки, рекомендуйте.
Чималу роль географічне зазначення відіграє й для популяризації винного туризму. На території Закарпаття близько 100 активних виноробів. Наразі з них лише 40 приймають туристів.
Виноробство, оскільки ми вважаємо, що виноробство насправді важливе і в туризмі.
Це як одна із галузей, якій може допомогти винний туризм. Так? Сюди на Закарпаття приїжджають люди не тільки в гори, не тільки санаторно-лікувальні, але і гастрономічний у нас туризм насправді. І як без нашого закарпатського вина, вина срібної землі. Тобто ми включаємо це в таку локацію, як один із магнітів нашого туризму.
Від Рахівщини і до Ужгородщини асоціація з 30 виноробів, виноградарів та дистиляторів працюють над збереженням традицій виноробства, а також зберігають біорізноманіття винограду. Реєстрація географічного зазначення допоможе й відновити автохтонні сорти Закарпаття, які й стануть ідентифікацією вин області.
Ми хочемо відновити наші автохтони. Ми не проти класики, не проти каберне, не проти мерло, шардоне, савіньйон блан, але це не наші сорти. Наші сорти Черсегі, Іршей Олівер, Мюллер Торгау, Кадарка, Кейк Франкош, Бакатор, можу ще називати. Леанка – самий класичний наш сорт, королівська леанка. Оце все треба відновити, це все треба наповнити, ІПСА нам допомагає зареєструвати географічне зазначення. Дуже легкий і гарний приклад. Ви приїжджаєте у Тбілісі, сумніваюся, що хтось буде шукати каберне або мерло. Будете шукати сапераві, кінзмараулі, так? Ви приїжджаєте у Токай, ви не шукаєте Савіньйон Блан, да? Ви шукаєте що? Фурмін, Гершлавелю, Шарго, Мушкотай. От так має бути тут.
За попередніми оцінками експертів, зареєструвати географічне зазначення та випускати першу брендовану продукцію можна буде вже наступного року. До школярів Воловця, що на Мукачівщині, навідалися військовослужбовці 711-го полку Державної спеціальної служби транспорту. Вони продовжують проводити військові навчання для учнів Закарпаття.
Наразі в нас військовий стан запроваджений у державі, тому молоде покоління повинно знати про це, розумітися, і саме головне, що ці знання в подальшому можуть їм знадобитися і зберегти життя. Головна мета – ознайомити молоде покоління з такими напрямками актуальними, як дрони, їх використання і їх майбутнє, тому що вони можуть використовуватися і в цивільному житті, і деякі з них можуть обрати спеціальність за цим фахом. По-друге, тактична медицина може врятувати їм життя в звичайному цивільному житті. Мінна безпека може їм врятувати життя, коли вони можуть виїжджати із Закарпаття і стикатися з цими предметами в інших областях України.
Безпековий захід провели на стадіоні, де облаштували окремі локації. На кожній з них учням розповідали про мінну безпеку, першу медичну допомогу на полі бою, про зброю та безпілотні літальні апарати. Кожен охочий міг спробувати себе оператором дрону.
Враження бомбезні, тому що я змогла побачити звисока свій Воловець. Мені сподобалося, як представили всю зброю, Одяг.
Найбільше мені сподобалося це, коли показували зброю. Це було мені найцікавіше. І спостерігати, як літає дрон, це теж дуже цікаво. Це є дуже цікаво, повчально. І ми можемо побачити, як є солдатам.
Це вже другий масштабний безпековий захід для школярів від фахівців 711-го полку на території області. Військовослужбовці запевняють, взаємодія з цивільним населенням надважлива в умовах сьогодення.
Ми їм розповідаємо про безпосередньо озброєння, про міни, про дрони, в принципі, про все озброєння, яке використовується нашими хлопцями на передовій. Хлопці, вони використовують це, і діти мають знати те, що в нас в країні йде війна, а це саме є безпосередньо захист їх. І хлопці, які виконують на передовій, це саме їхні захисники. От і ми, скажімо так, їм показуємо, ознайомлюємо, просто ознайомлюємо з це, щоб вони розуміли, що це є.
Під час практичного тренінгу школярі з цікавістю слухали кожного фахівця, після чого отримали відповіді на всі свої запитання. Захід організували для учнів 10-11 класів. Для них це неабиякий корисний досвід.
Війна в Україні, і діти мають розуміти, що є можливість перемогти війну сучасними технологіями, і треба вчитися, тому що зброя – це навчання, щоб вміти нею користуватися. Діти мають розуміти, що вони мають допомогти один одному в дорослому житті, тому що це 10-11 клас, і, можливо, комусь сподобається, і вони вступлять у лави Збройних сил України. Тому це є важливим прикладом. Медична допомога ще нікому не заважала, щоб вижити в будь-яких умовах.
Для школярів Закарпаття такі заходи проводитимуть надалі, адже, як запевняють військовослужбовці, головна мета – навчання та виховання патріотизму у підростаючого покоління.